На, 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 на. Бач?
У Луцькому зоопарку після новорічний раціон для кіз, вівці не тільки. Усе тому, що люди не розкупили ялинок та сосон, які лісівники зрізали напередодні новорічно-різдвяних свят. Замість заробити підприємці змушені були віддати непродані дерева задарма. Вже 31 грудня в міський звіринець заїхав перший автомобіль, навантажений хвойними. За 2 дні сюди в догоду тваринам доправили майже дві вантажівки ялинок та сосон.
Вони не висохші, вони нічим не оброблені, на них не було новорічних іграшок і блискіток, які потім би працівники зоопарку перебирають.
Тобто ці ялинки й сосни набагато кращі за ті, що з року в рік по закінченні новорічно-різдвяних свят приносили лучани. Досі щороку зоопарк просив людей не викидати, а зносити хвойні в звіринець. Тут їх згодовували тваринам, прикрашали ними вольєри й не тільки.
В минулі роки ще ялинки, які вже були використані, ми використовували як дрова для опалення зоопарку, тому що є ще дві пічки на території зоопарку, і тому у нас таке було якби безвідходне виробництво.
Цього року завдяки підприємцям вперше про збір підсохлих ялинок та сосон адміністрація зоопарку оголошувати не буде.
Є досить багато живих ялиночок, які корисніші, які служать кому іграшками у вольєрах, кому декораціями і кому харчем. Тому що і олені, і наше лосеня, вони залюбки поїдають гілки сосни чи ялини, чим навіть того самого сіна.
Водночас відмовлятися від використаних лучанами хвойних у зоопарку не будуть, хоч у значно меншій кількості, утім таки теж прийматимуть.
Ялинки мають бути без новорічних прикрас, без дощику, не оброблені штучним снігом. І в такому випадку Луцький зоопарк буде приймати їх як дрова для опалення.
Як повідомили 12 каналу в обласному управлінні лісового та мисливського господарства, в період передноворічних свят на ялинкові ярмарки по всій території Волинської області потрапило понад 41 тисяча хвойних. Саме стільки в лісівників купили оптовики. Вони ж, очевидно, усе, що не змогли продати, віддали у зоопарк. Лучани, які вже натішились ялинками чи соснами, просять викидати їх правильно. У центрі управління відходами «Чистий Луцьк» радять залишити дерева на місці збору великогабаритних відходів біля контейнерних майданчиків або ж привезти їх у центр. Ще зелені передадуть зоопарку, а сухі перетворять на дрова або щепу. Грубші дерева віддадуть у міську котельню. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.